Ми ж наконець-то в село перебрались, і тепер можна штани в носки заправлять, свіжого воздуха затягнуть та оддихнуть від городської суєти, од мопедів, які кожен вечір ревище роблять, та від людей, які не здоровкаються. І поки Настя з малим у мамки гостює, я приїхав одвірки покрасить та двойняки повставлять. Але щоб крашанки в желудок не залазили, я рішив зразу в хаті розтопить, бо воно ж коли тепленько, і руки краще згинаються. Взяв підноса для кофе, а зверху положив дрівець, та й нехай собі горить. Зняв оцю матню з одвірок, бо я такого не любитель. Настя каже, вообще двері вставить, але то вже як буде година, бо з нами ще ж собака жить буде, а вона линяє круглі сутки, хоч бери шмалявкою шмали. В общем, змочив тряпку під колонкою та пішов у хату. Давай двері прикривать, а воно аж шкаф нахиляється. Я туди, а воно плащик до дверей приріс, що можна оприділить, скільки раз вони красились. Почав павуків обдирать, а вони вчепилися, як кліщі до пуза собачого. Підготовив поверхню до красіння, взяв краску, яка стоїть як польот на місяць, зняв свою дубльонку та взявся за роботу. І знаєте, все хорошо, в хаті тепло, затишно, але з цим чамором от краски я як кишка вивернута. Голова крутиться і ригнуть хочеться якийсь раз. Але то таке. Красив дотошно, щепетільно, бо для себе ж. Ще й поріг побілив, щоб було видно, хто ноги не миє. І наконець-то взявся за последні двері на сьогодні. І тут тільки справився, а вже кур'єр дзвоне. Каже, вдівай якісь колготки та лети по посилку. Вдарили з дядьком по руках, що чуть мозолі не позлазили, і я вже на місці роблю розпаковку. З нашою піччю трохи проблеми, і іноді треба з буксира заводить. Буває, кадить так, наче КамАЗ у хаті завівся. Тому рішили підстрахуватися і купити на зиму обогрівач. Бо в інтернеті кажуть, так холодно буде, що й двойняки в хаті постріляють, а в нас дитина мала. Та і я любитель в трусах ходить. Заказали на 1400 Вт з терморегулятором, який працює в трьох режимах. А за счёт керамічної плити обогрівач ще довгий час віддає тепло, не споживаючи енергії. У комплекті є кріплення на стіну або такі коліщата. Та гарантія на 5 років. Тому якщо ви теж не уверені, що воно зимою буде, посилання на обігрівач оставляю під відео. Переходьте і дивіться. І вообще, в них там дуже багато різних варіантів на любий кошельок чи барсетку. А з моїм промокодом на халяву Новою поштою доставлять. А тут і мамка на помощь приїжджає. Видно, що пошвидше в свою заїхали, та менше в неї ходили, вугли обсцикали. Пообдирав краску на шибках та й взявся наконець-то ті вікна мить. Вони мені снитимуться. Але ж невооружённым взглядом видно, що хата приобрітає людський вид, стає світліше, комфортніше. Не стидно і людей в хату гукнуть. Нехай тільки це бздилиння вивітриться. Пийнув водички і наконець-то почав устанавливати вікно. Напріг біцуху і вклав у раму. Та й буде і тихіше, і тепліше. Постукав, як дядьки на плотні, і закріпив шурупом, щоб на голову не впало. З цими євроремонтами я скільки бумажки гепнув, що можна було год на грядці в туалеті сидіть, тік-ток крутить. Скотчем спеціальним щілини заклеїв і так по хаті й пішов, бо цих вікон у мене вісім. Але коли знаєш, що це для себе, то й настрій робить імеється. А тут уже і вечір наступив. Налив чая з материнкою і сів на порозі оддихнуть. А вам дякую за увагу. Не мерзніть і бережіться.